Шановні аграрії, доброго дня! Сьогодні ми з вами перебуваємо на локації Черкаська область в господарстві ТОВ «Промінь». Дане господарство висівало в перших числах серпня місяця гібрид ДК Ексепшн з густотою 450 тисяч. Пройшло вже 26 днів після посіву. Тому давайте подивимося, як виглядає власне посів та які необхідно приймати міри щодо його, перше, рістрегуляції, друге, це контролю шкідників, які на сьогодні присутні. Ось таким чином виглядає посів більш детальніше. Ми маємо досить гарну густоту вже сформовану. Маємо розвиток ріпака BBCH 13. Подекуди вже рослинки у нас BBCH 14. Тобто це якраз оптимальна фаза для застосування першого ріст-регулятора. Норма, якщо ми говоримо про фолікур або тилмор, які є в нашому портфоліо та мають досить гарну ретардантну дію на озимий ріпак, то норма його складає 150-200 грамів на один листок. Як все-таки визначити 150 чи 200 грамів на один листок? Якщо ви маєте гібриди, які середньотемпові або високотемпові, тобто швидко наростають, то необхідно вносити 200 грамів продукту на один листок з розрахунку. Або ж, наприклад, у вас посів ранніх строків сівби. Тому застосовуєте або тилмор, або фолікур. Фолікур має більш потужний ретардантний ефект. Тилмор має більш потужний виражений фунгіцидний ефект плюс ріст-регулюючу дію. Якщо, звісно, таки у вас строкаті посіви, як визначитись, чи застосовувати рістрегулятор чи ні? Да? От ми маємо, наприклад, рослинки, які в нас гарно розвинені, рослинки, які в нас досить маленькі. І дуже часто задають питання, працювати чи не працювати. Да? Ось, наприклад, є гарно розвинена рослинка, є маленька. Орієнтуємося на рослини, яких є більшість. Тобто, якщо у вас 60%, а то і більше рослин, які знаходяться в оптимальній фазі для проведення рістрегуляції, ви орієнтуєтеся на них. Ну і застосовуєте, відповідно, фолікур або тилмор. Також ми маємо пошкодження листка листогризучими шкідниками. От. На сьогодні вже ми маємо активний літ імаго ріпакового пильщика, вже бліжки нам дошкуляють в посівах, тому в бакову суміш до фолікуру або тілмору ми можемо застосувати або конект в нормі 0,5, або децис сотий в нормі 150-200 грамів на гектар. Таким чином робимо рістрегуляцію та контролюємо шкідників, які вже активно літають та заселяють посіви.
Дуже важливо в рістрегуляції це мати гарну формуляцію продукту, тому що, як ви бачите, ріпак уже має досить потужний восковий наліт, і задача продукту – це зафіксуватися. Від цього буде напряму залежати ефективність рістрегуляції. Тому можете бачити на екрані дві картинки, де ми демонструємо, що, звісно таки, в наших продуктах є досить потужна формуляція, за допомогою якої ми фіксуємо краплини діючої речовини на гектар на рослинці та маємо досить гарну ефективність рістрегуляції. Першу рістрегуляцію ми вас орієнтуємо на кількість листків. В подальшому ми будемо орієнтувати вас на точку росту, тому що якщо посіви загущені, то, як правило, листя формується досить лопате, здорове, вже витягнуте доверху і досить часто приймають рішення щодо наступної рістрегуляції. Проте не поспішайте. Зробіть поперечний розріз рослини, подивіться на точку росту, як вона формується, чи вона стоїть на місці, чи вона починає видовжуватися. От, власне, і друга рістрегуляція буде залежати від того, чи ріпак стоїть на місці, чи ріпак уже починає витягувати точку росту. Ну і відповідно давайте подивимося, як рослинки сформували на даний час кореневу систему, тому що задача рістрегулятора не тільки вконтролювати точку росту, а ще й допомогти сформувати кореневу систему, яка практично на 60-80% формується ще в осінній період. Для того, щоб в подальшому весною ріпак почував себе комфортно, споживав елементи живлення, які ви внесете, ну, відповідно, віддача в нього була досить ефективна стосовно врожайності, щоб ви все-таки отримали бажані показники та мали все в заліку з надвисокою продуктивністю та рентабельністю. Отож, ви бачите, що рослинки, які знаходяться в стадії BBCH 13, вже сформували кореневу систему десь до 8 см в глибину. Та рослинки, які знаходяться в стадії BBCH 14, вже мають кореневу систему подекуди волоски аж до 12 см. Тому, <clears throat> шановні аграрії, застосування фунгіцидів фолікур та тилмор буде контролювати рослини від переростання, підвищуватиме зимостійкість, покращуватиме розвиток кореневої системи для того, щоб розкривати весь генетичний потенціал гібридів бренду декалб. Я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.